Доброго дня, наші улюблені мандрівники! З вами на зв'язку туристична агенція «Мама де Море». І сьогодні я хочу розповісти вам про неймовірний готель лише для дорослих. Цей готель Baron Palms п'ять зірок. Це маленький, але дуже затишний бутик-готель, розташований на другій лінії в бухті Рас Насрані. Він межує з Baron resort п'ять зірок, але, на жаль, гості обох готелів не можуть користуватися територією один одного. Вони мають лише спільний пляж. Також оба готелі щодня пропонують безкоштовний трансфер до Сохо Сквер і Наома Бей, аби туристи могли трішки погуляти. А ще між готелями є торгова вулиця Бульвар Барон. Там же розташовані магазинчики, дискотека з безкоштовними напоями до другої ночі та безкоштовний більярдний клуб. Всі готельні номери – це superior з одним або з двома ліжками, тридцять три квадратних метрів. Вони можуть бути з видом на басейн або на сад, з видом до моря номерів немає. У готелі дуже гарний піщаний пляж, є навіть піщаний вхід, але краще купатися у спеціальному взутті. Дуже гарний кораловий риф, а до пляжу йти лише дві хвилини. Бар на пляжі загальний для двох готелів. Є снеки, перекуси та напої. Харчування в готелі дуже гарне та різноманітне. На сніданок навіть є червона риба та свіжі фреші. Важливо пам'ятати, що концепція все включено працює тільки до дванадцятої ночі. Пізніше виписують рахунки на номера гостей з оплатою при виїзді. Алкоголь включений лише місцевий. Ми можемо рекомендувати цей готель для спокійного відпочинку, лише для дорослих.